Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Відомий та скандальний блогер Олександр Волошин, ймовірно, покидав Україну за програмою «Шлях» як волонтер. Про це стало відомо з наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Так, його ім'я міститься з переліку водіїв, які здійснюють перевезення для потреб Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами для надання можливості виїзду за межі України в умовах правового режиму воєнного стану. Міністерство оборони України, а саме військова частина А сорок п'ять сорок вісім, також опублікувала його ім'я як водія, які мають здійснити перевезення вантажів гуманітарної допомоги, вага яких становить три тисячі дев'ятсот кілограмів. Що цікаво, як тільки з'явились повідомлення про його виїзд, блогер опублікував, як передає машини Зе Ес У, проте чи возив він їх сам і для чого було оформлено дозвіл, поки невідомо. Окрім цього, в документі вказано, що йому надається дозвіл на перевезення вантажів, необхідних для Зе Ес У та гуманітарної допомоги, тому невідомо, чи дійсно чистий перед законом Волошин. Що цікаво, це не єдиний блогер, який останнім часом виїжджав з України і потрапив у скандал. Так, хлопець відомої блогерки Тані Пренткович Андрій Гонковський перетнув кордон, мотивуючи це благодійною поїздкою до Польщі. Втім, вирушив до дівчини з дітьми на острів в Індійському океані. Проте у цей час у своєму інстаграмі все одно публікував відео з Польщі. Блогерів звинуватили в брехні, на що вони одразу почали виправдовуватись. Коли я вже прибув до Варшави, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня, щоб провести більше анонсів. Так у мене з'явились вільні дні, заявив він. Проте, чи це дійсно так, поки невідомо. Таня у своїх сторіс пише, що не бачить у цій ситуації нічого поганого. Волонтери, мовляв, також відпочивають, і неважливо де – на островах в Індійському океані чи в Карпатах. Утім, попри це, приїзд Гонковського на Мальдіви намагалися приховати, і навряд би він міг стати публічним, якби не випадкове фото. Зараз перевіряють інформацію і про виїзд разом із ним за кордон іще одного чоловіка – Петра Заставного, сина колишнього міського голови Тернополя та чоловіка блогерки-мільйонниці Аліни Френдій. Цікаво, невже блогерам уже настільки все набридло, що вони готові під будь-яким приводом їхати з країни та, можливо, навіть не повертатись? Варто також додати, що український журналіст-розслідувач Михайло Ткач дістав докази того, що через громадську організацію, засновану народним депутатом від «Слуги народу», військовозобов'язані чоловіки виїжджали за кордон. Він зауважив, що в дві тисячі двадцять третьому році за сприяння Волинської обласної державної адміністрації через систему «Шлях» виїхало майже дев'ятсот людей. Це на другому році повномасштабної війни, лише в одній області. Ця інформація дає можливість зрозуміти не лише кількість втікачів, а й хто саме залишив країну. Але найцікавіше в усій цій історії, які благодійні фонди та громадські організації їм у цьому допомагали, підкреслив Ткач.
Він говорить, що на початку минулого року на Волині стався гучний скандал. Місцеві журналісти встановили, що лише через одну громадську організацію до системи «Шлях» протягом року потрапило більше тисячі військовозобов'язаних. Одним із засновників, відповідно до даних «ЮКонтрол», є народний депутат від партії «Слуга народу» Валерій Стернічук. Громадська організація має назву «Волинський актив молоді». Два інших засновники організації – помічники нардепа Стернічука на громадських засадах, заступник керівника і керуючий справами Луцької районної ради Андрій Лев та Андрій Костенко, депутат Луцької міськради, також від партії «Слуга народу». За інформацією джерел у правоохоронних органах, вносили до системи «Шлях» для перетину кордону і помічників народного депутата Стернічука, і тричі самого народного депутата Стернічука. Нам вдалося підтвердити, що найменше вісімнадцять військовозобов'язаних чоловіків протягом дві тисячі двадцять третього року, які завдяки громадській організації «Волинський актив молоді» виїхали за кордон і не повернулися. Наймолодшому двадцять п'ять років, а найстаршому сорок сім. Хтось депутат, хтось підприємець, а хтось просто хороша людина, розповів Ткач. Він наголосив, що також за інформацією співрозмовників у правоохоронних органах, завдяки організації, пов'язаній зі «Слугою народу», військовозобов'язані втікали і в дві тисячі двадцять другому році. Тож, схоже, блогери та деякі депутати добре влаштувались та допомагають, чи тікають за кордон цілком безпечним шляхом. Цікаво, а коли буде реакція відповідних органів? Бо просто так це залишати не можна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.